Вас вітає Івано-Франківське міжрегіональне управління Міністерства юстиції України. Сьогодні говоритимемо про процедуру подання скарг у сфері державної реєстрації. Зокрема, розглянемо діяльність колегії з розгляду скарг на рішення, дії або бездіяльність державного реєстратора суб'єктів державної реєстрації. Хто може звернутися до колегії? Вимоги до скарг у сфері державної реєстрації скарг, як подати скаргу, яке рішення може бути прийнято за результатами розгляду колегії і як ознайомитися з рішенням. Про це нам розповість Катерина Ємчук, начальник відділу розгляду звернень та забезпечення діяльності колегії з розгляду скарг на рішення, дії або бездіяльність державного реєстратора суб'єктів державної реєстрації Івано-Франківського міжрегіонального управління Міністерства юстиції України. Якщо у вас виникають запитання, ви можете залишати їх у коментарях, і ми надамо на них відповіді. Пані Катерино, добрий день.
Добрий день.
Розпочнімо з першого питання. Діяльність колегії з розгляду скарг на рішення, дії або бездіяльність державного реєстратора суб'єктів державної реєстрації.
Так.
Хто може звернутися до колегії?
Територіальні органи Міністерства юстиції розглядають скарги на рішення, дії або бездіяльність державного реєстратора, суб'єктів державної реєстрації, які здійснюють діяльність у межах території, на якій діє відповідний територіальний орган. Так, Івано-Франківське міжрегіональне управління Міністерства юстиції України здійснює свою діяльність в межах територій Івано-Франківської, Закарпатської, Тернопільської та Чернівецької областей. Отже, і колегія з розгляду скарг, яка є постійно діючим консультативно-дорадчим органом при Івано-Франківському міжрегіональному управлінні, здійснює також колегіальний розгляд скарг в межах зазначених територій Івано-Франківської, Закарпатської, Тернопільської та Чернівецької областей. Метою діяльності колегії є захист прав скаржників на певних етапах державної реєстрації у разі порушення таких прав. Зокрема, прийняттям рішення про залишення заяви про державну реєстрацію прав без руху, про відмову в державній реєстрації, зупинення державної реєстрації прав, а також у зв'язку із здійсненням дій чи бездіяльністю державного реєстратора суб'єктів державної реєстрації. До колегії можуть звертатись як фізичні особи, так і юридичні особи, права яких порушено відповідними рішеннями, діями або бездіяльністю. Також до колегії можуть звертатись їх уповноважені представники, але за умови належного підтвердження таких повноважень.
Дякуємо, пані Катерино. Перейдемо до наступного питання. Вимоги до скарги у сфері державної реєстрації прав і як подати скаргу?
Законодавством визначено певні вимоги до скарг на рішення, дії або бездіяльність у сфері державної реєстрації. Зокрема, скарга подається у письмовій формі та має містити відомості про прізвище, ім'я по батькові скаржника або найменування юридичної особи, його місце проживання, місце знаходження, номер телефону та або адресу електронної пошти. Тут слід зупинитися і зазначити, що дані відомості необхідно зазначати для кращої комунікації з працівниками міжрегіонального управління, коли буде повідомлятись вас як скаржника про розгляд скарги. Крім того, скарга має містити суть, реквізити оскаржуваного рішення, дії або бездіяльності, обставини, якими обґрунтовується порушення прав скаржника, а також прохання, вимоги скаржника та дату складання скарги. Слід зауважити, що якщо з дня прийняття оскаржуваного рішення або здійснення дії чи бездіяльності спливло більше 2 місяців, також слід зазначати в скарзі, коли саме скаржник дізнався про порушення своїх прав, і у разі наявності додавати необхідні про це докази. Скарга може також бути подана представником, має містити обов'язково підпис скаржника або представника, може подаватись поштовим відправленням або подаватись особисто чи надсилатись в електронній формі. Однак слід звернути увагу, що у разі надсилання скарги в електронній формі її підписання має бути з використанням кваліфікованого електронного підпису або застосуванням засобів електронної ідентифікації з високим рівнем довіри. До скарги подається також довіреність чи інший документ, що підтверджують повноваження представника скаржника, якщо вона подається таким представником, або копія такого документа, засвідчена у встановленому порядку. Крім того, до скарги можуть бути додані додаткові документи чи докази, які підтверджують порушення прав скаржника. Слід зауважити, що дані скарги до Івано-Франківського міжрегіонального управління можуть подаватись в письмовій формі особисто за адресою міста Івано-Франківськ, вулиця Грюнвальдська, 11, 4 поверх, або надсилатись поштовим відправленням на зазначену адресу, а також надсилатись на електронну пошту міжрегіонального управління за адресою info@ifminjust.gov.ua.
Також зі свого боку хочу проінформувати, що спеціалістами Івано-Франківського міжрегіонального управління розроблено зразки скарг, з якими можна ознайомитись на офіційному веб-сайті нашого міжрегіонального управління. Крім того, в даному розділі колегії з розгляду скарг наявна інша інформація з питань діяльності колегії, а також оголошення про засідання колегії та рішення, прийняті за результатом розгляду скарг.
Пані Катерино, а скажіть, будь ласка, чи відмовляє колегія у задоволенні скарги, якщо скаржником не дотримано вимог закону та не зазначено суті оскаржуваного рішення, ну або скарга подана в електронній формі без використання кваліфікованого електронного підпису?
Ні, в даних випадках колегія не відмовляє у задоволенні скарги, оскільки законодавством передбачено, що у разі, якщо скарга подана особою, яка не має на це повноважень, або не містить відомостей про прізвище, ім'я по батькові, найменування скаржника, його місце проживання, місце знаходження, суть, реквізити оскаржуваного рішення, дії бездіяльності, обставини, якими обґрунтовується порушення прав, або дати, коли скаржник дізнався про порушення прав, у разі, якщо зазначення такої дати є обов'язковим. Крім того, якщо скарга подана в електронній формі без використання кваліфікованого електронного підпису, така скарга повертається скаржнику на підставі мотивованого рішення міжрегіонального управління не пізніше, як через 15 днів з дня її надходження. Однак повернення скарги не позбавляє скаржника на права на повторне її подання у встановленому порядку. При цьому перебіг строку на даний період зупиняється з дня подання скарги до дня її повернення скаржнику.
Дякую, пані Катерино. Перейдемо до наступного нашого питання. Яке рішення може бути прийняте за результатами розгляду скарги і як з ним ознайомитися?
За результатом розгляду скарги колегія шляхом голосування приймає рішення, яке оформлюється відповідним висновком. Рішення вважається прийнятим, якщо за нього проголосувало більше половини від кількості членів колегії, присутніх на відповідному засіданні. Міжрегіональним управлінням за результатом розгляду скарги приймається одне з таких мотивованих рішень, зокрема про задоволення скарги, якщо під час засідання колегії з'ясується, що рішення, дія або бездіяльність не відповідають законодавству у сфері державної реєстрації, про відмову в задоволенні скарги, якщо дійшла колегія висновку, що оскаржувані рішення, дія або бездіяльність відповідають законодавству у сфері державної реєстрації, а також про залишення скарги без розгляду по суті. Крім того, у разі задоволення скарги приймається також рішення про визнання прийнятим з порушенням закону та анулювання рішення державного реєстратора, про зупинення державної реєстрації, залишення заяви без руху або про відмову в державній реєстрації, про виправлення технічної помилки, допущеної державним реєстратором, або про зобов'язання державного реєстратора виправити таку технічну помилку. Крім того, колегія може зобов'язати державного реєстратора, суб'єкта державної реєстрації, усунути допущені ними порушення з визначенням строку виконання такого зобов'язання і тимчасово блокувати доступ державного реєстратора до відповідного реєстру. Також законом визначено, що рішення колегії за результатом розгляду скарги не пізніше наступного робочого дня з дня його прийняття має розміщуватись на офіційному веб-сайті територіального органу. Таким чином, з усіма рішеннями по скаргах можна ознайомлюватись на офіційному веб-сайті Івано-Франківського міжрегіонального управління.
Дякуємо, Катерино. А можете нам сказати, які є підстави для залишення скарги без розгляду по суті?
Скаргу на рішення, дії або бездіяльність у сфері державної реєстрації залишають без розгляду по суті в декількох випадках. Так, зокрема, якщо встановлений законом для подання скарги строк сплив до дня її подання, якщо територіальним органом за результатом розгляду скарги з такого самого питання вже приймалось рішення по скарзі, подібні про задоволення скарги або про відмову в її задоволенні, якщо наявна інформація про відкрите за заявою скаржника судове провадження, предметом якого є оскарження тих самих рішень, дій або бездіяльності. Якщо скаргу подано особою, права якої у зв'язку з оскаржуваним рішенням, дією або бездіяльністю не порушена, якщо скаргу подано особою, яка не має на це повноважень, крім того, залишається скарга без розгляду, якщо скаржником подано до територіального органу заяву про залишення даної скарги без розгляду, якщо набрала законної сили судове рішення, яким оскаржуване рішення, дія або бездіяльність вже визнані скасовані або визнані вчиненими з порушенням закону та анульовані. І якщо скаргу подано на рішення, дія або бездіяльність, що прийняті або вчинені до 1 січня 2016 року. Звичайно, бажаю всім, хто звертається з питань державної реєстрації прав або бізнесу, щоб подані документи завжди відповідали вимогам законодавства і у державних реєстраторів не було підстав для прийняття негативних рішень, щоб їх не приходилось оскаржувати.
Дякуємо вам, пані Катерино, за розгорнуті та зрозумілі відповіді, а вам, шановні глядачі, за те, що були з нами. До побачення.
Дякую, до побачення.